Ловлення вітру. Не можу сказати, що жив я тоді лише думкою про трави, гриби і птахів. Давно, дуже давно, здавалося, почув я його перші уроки. Наситити легені воздухом, а голову пустотою. Самотність заселяється, яма заповнюється, просіка душі затягується. Устоявся і міцнів мій дух, розкріпачувалося тіло, грала кров, грала і кликала мене до людей, точніше, до однієї людини. Тепер, рівно тридцять років по тому, я пишу ці рядки під канадським дубом на своїй сільській дачі в Косині. Збоку джерготить потічок, за живоплотом журиться сусідська квочка, вдалині теленькають дзвіночки кіз. Сонце заходить за гору гранку, жолудь упав на клавіатуру ноутбуку, вибив літеру «І» в тексті. Дерево помагає мені писати, а млосні пахощі скошеної отави згадувати. Тоді й Косино теж було чисто, до малахітового ряхтіння в очах, обкошене. Я навмання вибирав стежки, і щоразу вдало. Якісь невидимі підземні дзвони вели мене туди. Ще з вечора я попросився в село. Куплю зубний порошок, візьму на пошті газети, і ви почитаєте. Зуби ліпше чистити скіпкою з вишні. А газет я не читаю. Мені новини птиці приносять. Мої газети – лиця людей. Там усе написано. А тоді мазь передам для Микулового сина. Якщо хочеш, то йди. Та се ловлення вітру. Позавтра будуть хворі, передадуть. Але я пішов, і не стільки задля Микулового сина, як через його доньку. Трьох речей я не можу збагнути в цьому світі, зізнавався велемудрий цар Соломон. Це шлях птиці в небі, риби у воді і змії на камені. І четверта річ, непідвладна розумінню, дорога мужчини до жінки. Я йшов до Олі, йшов, не знаючи, для чого і за чим іду.
Ті очі глибокі і спокійні, як наше озерце, з такими ж несподіваними чуттєвими спалахами, як коли риба зблисне срібним боком у товщі сивої води. Їх блискітки встромилися в моє серце. Куди б не ходив я зеленими царинами, за мною ходили ті очі. Ввижалися мені в мереживі папороті, в різьбленій кроні шовковиці, в затканій мохом цямрині, в розводах соляної скелі. Ця несподівана влада повисла наді мною, і я не міг взяти її під ноги, як сказав би мій теперішній учитель. Я рятувався від цього ногами, я йшов до неї. Може, Косино й назвали так, бо це село вдатних косарів. Косять, за висловом Микули, перетинаючи в траві горіхи, а може, через койсенки, напівдикі персики, що самосівом, наче верба, облягли бережки садової вулиці. Тут, у загеченому потічку, я й побачив гомінкий ворох дітні, серед них і Микулових хлопців. Віддав старшому мазь, сказав, як її втирати. І ніби з нічев'я запитав про Олю. Олька в бібліотеці, за ріков, дростяним мостом туди ближе. Ріка гриміла, вирувала, била об зубаті брили й опори вузенького мостика, що повис на тросах. Коли я ступив на нього, він захитався під ногами. І раптом хитання вповільнилося. З того боку теж хтось ступив на мостини. З поза навислого над мостом гілля вигулькнула дівоча фігурка. Це була вона. І йшла, не тримаючись за поручні. Міст завмер. Ось яка дивна буває в природі рівновага, подумав я. Коли сходяться хиткою дорогою двоє. «Привіт!» – крикнув я. «Не сподівався тебе тут зустріти». «Привіт», – сказала Оля без особливого здивування, наче сама якраз на це й сподівалася. «Не кричи так, все одно воду не перекричиш. Ті, що виросли біля ріки, вгадують слова по губах. Ти також читаєш по губах? І по очах теж», відказала з лукавинкою в голосі, а в сіризні очей блиснув знайомий вогник. Мої ноги знову хитнулися, хоча міст висів непорушно. Ми стояли, упершись на вичовганий долонями трос, і дивилися на стрімку, грайливу на сонці течію.
Зачаровувало миготіння бризок, що відлітали від каміння. Від цих водограїв піднімався кислуватий вологий пил і лягав на волосся, на обличчя, на губи, на язик. Ми вдихали ріку, пили її, і від того в скронях гупали гострі, збудливі молоточки. На Олі була сукенка гірчичної барви і білі босоніжки модного фасону. Вона підстриглася, засмагла за цей час, і збоку проти сонця її підборіддя, щока і верхня губа золотилися ніжним пушком, як у персика койсенки. Вродливе, не по-сільському шляхетне обличчя мило спрощував рожевий шнурочок рубця. Та чомусь саме це викликало замилування і відчуття зрідненості. Не хотілося розмовляти, і не тільки тому, що голоси глушила ріка. Коли так довго стоїш, обізвалася нарешті Оля, то здається, що вода проходить через тебе цілком, промиває все тіло і навіть дурість із голови. А мій дід каже, що найкраще вивітрюють дурість із голови походи в гори. Добре каже. Ти його внук? Ні, я йому ніхто. То чому він з тобою ходить? Це я з ним ходжу. Чому з ним ходиш? А ти чому? Що чому я? Засміялася вона. Чому ти зі мною вже стоїш годину і мовчиш? Ха, гарне запитання. Мене цьому вчили запитувати. Де? В університеті у Львові, на військовій кафедрі. В мене знаєш, яка секретна спеціальність? Звідки мені знати? Спецпропаганда і робота з полоненими. Ого, то виходить, я тут полонена жертва? Ображено округлила оченята. Ні, скоріше я. Хто ж тебе в полон бере? Твої очі, відповів я на пропале. Спецпропаганда я оцінила. Добре тебе вчили. А агітація буде? Буде. Ходімо купатися. В мене купальника немає з собою. В мене теж немає. Дурнувато засміявся я. А до всього ще й розуму. Це моє слабе місце з дитинства. Бачу, недарма тебе дотепер діди виховують. Ну, не всім пощастило з пединститутом. В тебе зараз канікули. Фольклорна практика. Повинна назбирати на цілий зошит усної народної творчості. О, а я це мимоволі роблю щодня. Де? Щиро засміялася.
Біля діда. Він сипле фольклором із обох рукавів. Поділися з бідною студенткою, якщо не шкода. Не шкода? Хоч зараз. Де твій зошит? Ще не встигла завести. То пішли до крамниці. Мене теж послали за дечим, збрехав я. І ми пішли мостиком уперед. І він знову плавно захитався. Може, тоді ми ще просто ходили не в ногу. Грудаста продавчиня, беручи гроші за зошит, єхидно кольнула. Любила б я знати, що ви двоєчку будете туди записувати. Рецепти, незворушно пояснив я. Рецепти? Які? Ну, хоча б рецепт мазі від тіпуна на язиці. Жінка пхикнула, але тут підійшов хтось із покупкою, і вона обернулася до нього. Не роби мені в селі лихої слави, смикнула мене Оля. Не досить того, що сам схожий на убавського цигана, неголений, убутий у боканчі з Першої світової, а в капелюсі, мабуть, ворона жила. Не ворона, а мудра сова. Це одяг творців усної народної творчості. Перед тобою живий типаж. Переді мною живе опудало. Попрошу батька, щоб узяв тебе на півставки в наш город. Я готовий хоч на цілу ставку, щоб відганяти від тебе всяких зальотних круків, яструбів, орлів і лебедів. Ха, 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 ха. Ну, з орлами все ясно. А чому лебедів треба відганяти? Тому що таку, як ти, і лебеді вхоплять. М, дурниці якісь. Ніякі не дурниці. Це вже пішла усна народна творчість. Записуй. І вона записувала. Ми сиділи на поваленій липі старого цвинтаря. Тут його називають тином. Дуже точне слово. За тином це вже десь там, у засвітах. Я згадував найсвіжіше зі свого синього зошита, почути від Світована, і чинно диктував. Я сам дивувався, скільком речам наустив мене старий, і тепер я говорив, наче в лист піяв. Не знаю, чи слухали це мертві, під зваленими часом і зализаними вітром горбиками. Та Оля спрагло ловила кожне слово і записувала своїм гарним учительським почерком. На цьому кінець, казаці вінець, обірвав я словесну зливу, бо вже не пам'ятав чогось посутнього. Наступна порція згодом.
Перешлеш мені, горіли яснотою її очка. Хіба голубом, а поточиною вона якраз нашу винничку огинає. На горі потічок дуже слабенький, ледве сльозить. А ти перегати його на ніч. Ранком загату попусти, і паперовий кораблик попливе. Я покладу решето з лози. Як ти до цього додумалася? Вигукнув я. Я няньова донька. Він би так і вчинив. Добре, я спробую. Лише не смій дописувати щось від себе. Виключно народна творчість. Я теж народ. Мале стадо, як каже про нас двох дід. Бачу, що мале, тебе ще пасти і пасти на короткому мотузку. Потім ми лежали в траві, яку тут, мабуть, не косять. Трава забуття. Наші лікті торкалися. Вона не забирала руку. Струм пробігав тілом від цих доторків, холодив мої груди і змушував приховано зітхати. Деякі жінки пахнуть так, що ми тяжко зітхаємо. Та не від запаху ці зітхання, а від духу свободи, який вони вселяють у наше серце. В тебе є мрія? Несподівано запитала вона. Не чистую сього слівця, сказав я дідовим тоном. Пусте слово, до того ж вигадане. Здається, його придумав Старицький. Але мрія в мене є. Яка? Сіканулися блискітки в її очах. Торкнутися до твого рубчика над губою. Га, хіба ти не знаєш, що торкатися руками обличчя не слід? Не гігієнічно. Я не руками хочу, а губами. Ова! Мріяти не шкідливо. Тим більше так наївно. Знаю, наївність не лікується. Чому ж? Ти сам казав, що дід лікує все. Це якщо хворий сам того бажає, а я не бажаю. Я хочу бути прекрасно хворим і хочу, щоб цим ще дехто заразився. О, то ти ще, крім усього, розносчик вірусів. Я розносчик мрій. І не боїшся? Рвучко повернулася, наблизила очі майже впритул. Чого боятися? Того, що мрії можуть збутися. Якщо чесно, трохи боюся, бо в мене ще не зовсім зміцнів імунітет. Тоді йди в свою полонину і їж чорниці з бринзою. Різко видихнула і прибрала руку. Еге, бринза там біла, як твої ноги.
Хлопче, в тебе справді гарячка, теж біла, а чорниці сиві, як твої очі. Це що, марення? Ні, це усна народна творчість. Тоді мені шкода цей народ. Звісно, ти ж народна вчителька. Я поки що народна студентка, а вже даєш уроки. Кому? Мені. Які уроки? Стрепенулася. Найкращі уроки. Уроки радості. Ти бачиш, я сміюся без причини, як картонне дурило. Ми сміялися обоє, реготали без упину, заглушуючи шум недалекої ріки. І при цьому читали щось із губ одне одного. Далеко за північ прибився я додому з ловлення вітру, солодкого вітру. Коли другого дня прокинувся, старий уже чавив на квас принесену малину, ковзнув у мій бік привітним поглядом і мовив: «До таких дівок не ходять порожнем. Будучи тобою, я б їй поніс пук черленої рути». Я не запитав його, кого він має на увазі. Цей дідо всевідо все знав, і не було на це рати. Я запитав його, хіба існує червона рута? Може, в піснях? Черлена рута. Все по-книжному рододендрон. Невже ти не видів, як у скальних гаврах цвіте черлена рута? Тоді ти нічого не видів.